І ось у Опеля я зняв накладку порога. І що ми бачимо? Арочка всередину погнила, підсилювач порога. Ви зрозуміли? І <laughs> ой, це Mazda <laughs> чи це Opel? У мене вже після Мазди є певні відчуття. І так посередині наче нормально. Ну а там також де отвори поржавів. Нічого, зріжемо, подивимось. Ну і тут трішки підлоги. Тут те все треба буде дивитися. І там біля горловини бака теж, мабуть, корозія. Ну то таке, поки тут. Оце все треба буде робити.